Хоча я людина, яка проводила безліч тренінгів і безліч часу працювала як психолог. Я розумію, що психолог або психіатр стосовно, ну, тобто це є одна п'ята, я не знаю, частина всієї комплексної роботи. Тому як би ми себе не настроювали на хороші стосунки, якщо в нас генетично є певна поломка, яка відповідає за вибір певного партнера, тому що якщо хтось в мене в друзях зорієнтований в генетиці, будь ласка, виправіть або доповніть те, що я говорю, або скажіть, можливо, я не права, що за те, якого партнера вибираємо, в які стосунки ми входимо, деструктивні чи конструктивні, також відповідають певні гени. І ми часто можемо бачити, що говорять, от в нас на роду написано, що ми вибираємо, от жінки по нашій лінії вибирають.